Так, всім привіт. Ну що, короче, зробив я кришу на кранові. Зробив з цинкової жесті, яку і купляли сюди, вона якраз майже по розмірах. Оце тільки ще такого, типу, отліва знайшов і забабацав. То нехай водичка тепер збігає туди, бо тут шов. Воно каучук цей вже старий, і воно там щелі світяться. То тут якраз такий жолобок не буде пускати воді і буде стікати в одну сторону. Та й все, на закльопочки побрав. Та й нормуль. Всередині, звісно, не сильно файно вийшло. Бо я хлопцям, які цим краном керують, я їм предлагав вирізати повністю цю кришу, дати такі перемички і був би, ну, типу, новий потолок. Ну, хлопці кажуть, нам, аби на голову не капало, ця красота, вона нам до сраки. Ну, можна, звісно, це все, типу, засиліконить його. Або крокодила купить, клей, то що вікна клеє. Позамазати якось о, щелі оці, та й. Та й буде, короче, бомба. Оце ж люди казали, що сніми, типу, про це діло, про камні. Може, кому інтересно буде. Одні писали: засніми, бо робив на такій роботі, типу, ностальгія. <laughs> То, короче, попробую розказати, показати. Получається, сюди фура привозить здорові камні, типу отаких ось, бачите, дебелих. І цей кран, він стоїть на місці, він ніде не ходить. Бо він повністю, ну він на електрики теж може їздити, але він не нужен, щоб він їздив. Він ось, фура під'їхала, камінь зняла, положила де треба і все. Потім, якщо камінь дуже здоровий, визивають бурільщика. Я не знаю, удалив я те відео, ні, якщо я вставлю. Бурільщик приїжджає і там, де йому пишуть, приходить мастер, розмічає, і той бурільщик по той лінії сверлить дірки і колить оці камні.
Ну, а тоді отой погрузчик, то типу, ну, типу газон, рядна шестерка, задній мост, короче, коробка, все таке. То, короче, він оці камінці підбирає і затягує в оці двері. Три двері, тут три різальних станка. Я вставлю кусочок, покажу, як воно ріже і що. То це, короче, ті станочки його це ріжуть. Е- ма- ну, люди заказують, які їм треба розміри. Цей і мастер дивиться, як з камня максимум взяти оцього всього, там квадратики, тумбочки, палички, короче, плити. Це все вибирають, вищитують, щоб, ну, максимально взяти з камня по максимуму. А тоді беруть і відправляють там такі рельси, типу, і на тележки підкочують до поліровщика, три пури- поліровщика, ну зараз тільки два, бо один станок не робочий. Може, настроїмо ще третього станка, то ще брата поставимо, хай полірує. Ну, як мені не буде роботи, то будемо братом, типу, по сміні робити. Він вдень, я в ніч або наоборот. О, то короче, вставлю кусочок, як воно полірує. Це місто поліровщиків. Полірують оці камінці. Ну, бля, телефон лагає. Один станок і другий, третій. Щось, короче, стрибає, треба буде подивитися, може, що я в ньому скібекаю. О, а зараз мені треба, оце я варив оцього котла. Бо тут був пропав вниз. Це, короче, з дисків, як бачите, зварено. Був вниз пропав. Я зварив його, типу, ну, піддувало.
І верх. Тут, виходить, по трубі водичка стікала. І верх тут полопав просто піпець. То я отак позатирав, зварив, зачистив і бляху зверху таку наварив. От, а зараз треба це буде обварити. І зробити сюди совочка.
Він не работає. Чуєш, так.
Настрою.
І поудаляєш потім в неї цей.
Кого?
Там не телефони, ти теж удаляй. Хай вона подивиться і поудаляє.
О, а тоді як от полірував, вони його описали, зацевокали і запечатали. Ну, а це вже заказчики приїхали, взяли те, що вони заказували. І все, і так, коротше, сутками воно тут все працює. Так, і є ще отаке місце. Тут мастера вже під заказ, хто хоче, то делають вже готові пам'ятники. Полірують, візерунки делають, ну а вже, наверно, другі фірми роблять картинки самі, фотографії, надписи. Кожен день знімати не будеш тут, бо воно <laughs> одне й те саме по кругу. То, коротше, отак воно тут.